Яка річка є найдовшою на землі? В якому океані знаходиться найглибший відомий каньйон? Яка країна вважається країною тисячі озер? Який найбільший острів у світі за площею? Яка пустеля є найбільшою в світі? Країна розташована на двох континентах. Назви найбільший водоспад у світі. Яка країна розташована найпівденніше у світі? Який океан найбільший за площею? Яка країна-острів є найбільшою у світі?